Щорс офіційно всьо. Минулого тижня в Києві демонтували пам'ятник радянському командирові Миколі Щорсу. Місяць тому те саме зробили з російським письменником Пушкіним. Однак це ще не всі згадки про радянську добу в Україні та навіть лише Києві. Ви дивитеся Р Б К Україна. Мене звати Юлія Гаюк. Погляньмо, які радянські пам'ятники все ще залишаються в столиці. Усі перейменування та демонтажі відбуваються під проводом декомунізації. Це поняття ми чуємо приблизно із дві тисячі п'ятнадцятого року, коли й розпочали офіційно позбавлятися від наслідків комуністичної ідеології. Одним із проявів декомунізації став ленінопад. У містах і селах просто літали бюсти та пам'ятники Леніну. Першого вождя повалили в Києві під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. Тоді міліція навіть обіцяла покарати винних.
Вже ясно, відновленню вщент розтрощений вождь не підлягає. Відповідальність за повалення монумента вже взяло на себе об'єднання «Свобода». Міліція називає те, що сталося, вандалізмом, і обіцяє знайти та покарати злочинців.
Відзначимо, що українці виявляли бажання відійти від комуністичної ідеології, тільки-но здобули незалежність. Так, у вересні дев'яносто першого року знесли монумент Великій жовтневій соціалістичній революції в Києві. Проте не самими лише пам'ятниками. Декомунізація також охоплює перейменування вулиць і населених пунктів. Наприклад, раніше на карті України були два обласних центри – Дніпропетровськ і Кіровоград. Дніпропетровськ був названий на честь одного з організаторів Голодомору в Україні Григорія Петровського, тому місто перейменували на Дніпро. А назва Кіровоград походила від прізвища російського радянського політика Кірова, тож місто стало Кропивницьким на честь українського письменника та драматурга Марка Кропивницького. Однак, будьмо відвертими, не завжди декомунізація проходить так, як би цього хотілося. Ось, приміром, другого листопада місто Червоноград перейменували на Червоноград. Саме ця назва зібрала найбільшу кількість голосів серед місцевих мешканців. Однак, чи не здається вам дивним подавати на голосування ту саму назву? Хоча, напевно, червоноградцям видніше. А тепер повернімося до ситуації в Києві. Тільки спочатку лайк на відео та підписка на канал. Як ви вже знаєте, раніше в столиці демонтували пам'ятник Миколі Щорсу. Якщо у вас виникає запитання «навіщо?», тоді слухайте далі. Російська пропаганда використовувала образ Щорса як борця за радянську Україну. Саме тому про значну частину його життя відомо мало.
У кінці серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він розпочав формувати регулярні українські радянські військові частини. сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року армія У Ен Ер заволоділа містом Бердичів. Начальник першої українсько-радянської дивізії Микола Щорс відігнав УНРівців, тим самим домігшись окупації України більшовиками. Цікаво, що до масової пропаганди міфу про Миколу Щорса ніхто навіть не знав, де його могила. Таку тактику ес ер ес ер використовував для того, щоб створити хибну думку про те, що нібито українці самі героїчно творили радянську Україну. У Дарницькому районі красується пам'ятник екіпажу бронепоїзда «Таращанець». У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році цей радянський бронепоїзд обороняв від білогвардійців Дарницький залізничний вузол. Що червона, що біла армії хотіли окупувати Україну, тому для сучасної незалежної держави в цьому пам'ятнику немає ніякого героїзму. На Подолі, на прибутковому будинку мадам Рольник досі висить погруддя Пушкіна. Причому локація в нього досить незвична – фасад четвертого поверху житлового будинку. Стосовно доцільності Пушкіна в Києві годі й говорити. Достатньо лише того, що він вважав Україну Малоросією та не приховував цього. У парку Вічної слави кияни та гості міста можуть прогулятися серед погрудь радянських військових. Один із них – Сидір Ковпак, який очолював більшовицький диверсійний загін, що боровся в Україні з військами гетьмана Павла Скоропадського. Три тижні тому з пам'ятників зникли таблички. Найімовірніше, це зробили активісти. До цього монументи неодноразово обливали фарбою та вимагали демонтувати. Проте до цього поки не дійшло. Не можна не згадати скандального Булгакова, якому в Києві присвятили не лише пам'ятний знак, а й цілий музей. У травні на Андріївському узвозі оновили меморіальну табличку Булгакову. Так, вам не почулося. Замість того, щоб її прибрати, просто оновили. Проте невідомі облили вже оновлену табличку червоною фарбою. Водночас у столиці все ще зберігається пам'ятник російському письменнику, який до того ж був українофобом. Протистояння України та Росії у своїх творах він зображував як зіткнення варварства та високої культури, а коли його мобілізували до армії У Ен Ер, письменник дезертував і приєднався до білогвардійців, яких ми згадували раніше. Неподалік станції метро Шулявська розташований пам'ятник радянським танкістам-визволителям Києва під час Другої світової війни. Звучить помпезно, але насправді це танк Т тридцять чотири, який Росія сьогодні може використовувати на полі бою. До речі, не лише в Києві є такі пам'ятники у вигляді танків, і в інших містах знаходять доволі цікаві рішення радянській проблематиці. Наприклад, у Тернополі Т тридцять чотири вирішили продати на аукціоні зі стартовою вартістю понад вісімсот тисяч гривень. Виручені кошти пообіцяли передати на зе ес у. Отож, як бачимо, Україна все ще має значний радянський спадок, і потрібно багато зробити, щоб повністю його позбутися. Відмовляючись від ес ер ес ерівського, варто відходити й від російського, адже ні перші, ні другі не бажали нам незалежності, яку ми виборювали тоді та яку боронимо зараз.